Триває набір учасників третього сезону загальноміського конкурсу «Нікополь має талант». Цей конкурс, який зібрав чимало прихильників, має на меті відшукати найталановитішого нікопольця, а також дати шанс розкрити свої таланти на великій сцені. Взяти участь у конкурсі може кожен мешканець міста, незалежно від віку та вподобань. Для цього потрібно заповнити заявку на участь, відвідавши культурно-дозвіллєвий центр. При собі необхідно мати паспорт із нікопольською пропискою. Після заповнення анкети учасник зможе продемонструвати свій талант уже безпосередньо під час відбіркових турів кастингів. Позмагатися за головний приз 10 тисяч гривень та звання найталановитішого також можуть і нікопольці, які уже пробували свої сили у попередніх сезонах «Нікополь має талант».
В третьому сезоні конкурсу «Нікополь має талант» має право брати участь кожен житель міста Нікополя, який має відповідну прописку. Також хотілося б наголосити на тому, що ті нікопольці, які були учасниками попередніх сезонів, також мають право прийняти участь у третьому нашому сезоні.
А от фіналіст другого сезону Рустам Гладишев має бажання іще раз пройти усі етапи конкурсу. Він говорить, що головне для нього не перемога, а участь. Адже щоразу готуючи нову пісню та образ, він розкриває в собі новий талант та потенціал. Також Рустам знайшов на проєкті нових друзів, які підтримуватимуть його під час участі у конкурсі.
Решил еще раз попробовать, теперь больше опыта, больше знаний, больше репертуар. Я думаю, этот конкурс подходит для того, чтобы все-таки попробовать, начать хотя бы немножко выступать на сценах и раскрыть свой талант.
Організатори конкурсу хочуть віднайти ще більш яскраві, незвичайні і цікаві таланти серед нікопольців, які гідні уваги всього міста. Тож приходьте, реєструйтеся, станьте частиною талановитої команди. Деталі за телефоном 5 15 86.